Апостол дня на 11 вересня. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші. До Галатів послання святого апостола Павла читання. Павло апостол не від людей і не через посередництво чоловіка, а через Ісуса Христа і Бога Отця, що воскресив Його із мертвих, і всі брати, що зо мною, церквам Галатії. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа, що дав себе самого за гріхи наші, щоб визволити нас від цього віку злого за волею Бога і Отця нашого, якому слава на віки віків. Амінь. Дивуюся, що ви так швидко покинули того, хто вас покликав благодаттю Христа, і перейшли на інше. Не щоб воно було інше, але деякі баламутять вас, бажаючи перемінити Євангеліє Христове. Та коли б чи ми самі, чи ангел з неба проповідували вам інше від того, яке ми вам проповідували, нехай буде проклят. Як ми казали перше, так і нині кажу знову. Коли хто вам проповідує інше Євангеліє, ніж те, що ви прийняли, нехай буде проклят. Хіба я тим запобігаю ласки у людей чи в Бога? Хіба намагаюся людям подобатися? Якби я людям хотів подобатися, я не був би Христовим слугою. Те, що пишу вам ось перед Богом, що не обманюю. Потім пішов у сторони сирійські та кілікійські. З лиця ж мене не знали церкви юдеї, хто у Христі. Вони лише чули, що той, хто колись гонив нас, тепер проповідує ту віру, яку колись руйнував, і мене ради прославляли Бога. Згодом, по 14 роках, я знову пішов у Єрусалим з Варнавою, взявши з собою і Тита. Пішов я туди за об'явленням і виклав їм Євангеліє, яке проповідую між поганими, особливо значнішим, чи я, бува, не дарма тружуся чи трудився. І Тит, що був зі мною, бувши греком, не був примушений до обрізання. Що ж до облудних братів, які крадькома влізли, щоб підглядати нашу волю, що маємо в Ісусі Христі, щоб нас поневолити. Ми їхньому велінню не поступилися ні на хвилину, щоб правда Євангелія збереглася не зіпсованою у вас.